Зараз покажу, чому я іноді не можу взяти трубку, бо я дуже зайнятий. Говорю з дуже важливими людьми.
Такое.
Суть питання, нам треба Вітьок, да?
Ну, допустим.
Де шукати Вітька будемо?
Мгм.
Ну що з тим Вітьком робити? Я просто не розумію. Ну от ви позвонили. Е, я...
А вы что-то придумали себе-то какую-то ерунду, как будто вы мент там или кто там.
с-
Ну, мне все равно, в принципе.
Я...
Вообще срать я хотел.
А, ну та це правильно.
Поговорить с этим человеком. И все.
Хорошо, хорошо.
А остальное мне все равно.
Ну, це прекрасно, що вам.
Понимаете меня или нет?
Що?
Вы прекрасно понимаете меня или нет? Я можу е, на українській мові розмовляти, але не, не без змоги, але
Та розмовляйте, як вам зручно. Хто такий Вітьок?
м- мені це не потрібно.
Та як хоч. Е, хто такий Вітьок?
Е, Ну, зручний для мене чоловік.
Я Вітька знаю.
В- Можливо.
Ну, а якщо можливо, як я дам номер Вітька?
Я ж... А, ну, все, бувайте.
Ага.